Ёб твою, ой, господи.
Цей яскравий ось вибух зафільмований на території 126-ї бригади з Чорноморського флоту. Там і досі вибухає, бо там росіяни зберігали свої боєприпаси, це артилерійські снаряди, танкові снаряди, ну і, звичайно ж, там зберігали свою техніку. Найцікавіший момент, що на цю територію за останні кілька років прилітало вже не вперше. І вибухало там вже не вперше. Цілих будівель там немає, але все одно росіяни собі розкладають там великі намети і продовжують там зберігати зброю. Правильно, так і робіть. Навіщо нам шукати знову нові цілі, коли ми будемо бити по тим же, де і завжди.